І сестри, сьогоднішній день насичений святами. Ми сьогодні святкуємо винесення чесних древ Животворящого Хреста Господнього у Константинополі, візантійському місті. Святкуємо також, браті і сестри, крім того, початок посту Успенського. Крім того, браті і сестри, <clears throat> ми з вами згадуємо Спаса нашого Ісуса Христа і Всемилостиву Богородицю в цей день. І також святкуємо сімох макавеївських мучеників. Ну, чому це свято започатковано давно і святкується? Хрест Господній, який виносили на вулиці міста Константинополя і служили в цьому місті по всіх вулицях і кварталах невеличкі літії за здоров'я і поклонялися цьому Хресту Господньому, цьому животворящому дереву, тому що в цей час в тих краях, та і в нас, власне, в серпень, вересень місяць надзвичайно лютували хвороби, кишкові особливо. І тому люди молилися і виносили цей хрест для поклоніння всім людям. Згадуємо сьогодні, браті і сестри, ми і мучеників Маковеєвих. Тому це не має ніякого зв'язку із маком. Це прізвище цього сімейства Маковеї, які, перебуваючи в того часі під окупацією Олександра Македонського, який після смерті якого заволодів цим царством, де були іудеї, Антипа Сирійський цар, і він силоміць починав їх навертати до богів грецьких, які тоді були модні, тобто ці язичські речі, і вони повністю відмовлялися від цього, починаючи від їхнього учителя Єлизарія, матері Соломонії, вони не поклонилися, всі говорили, що в нас є закон Мойсеїв, і ми віримо в закон Мойсеїв. І тому ніякими силами не могли вони зрадити свій закон, закон свого народу, і їх як не принуждали до цього, як не знущалися з них, але ніхто з них не покорився і не поклонився грецьким богам. Тому, браті і сестри, всі загинули мученическою смертю.
І учитель Єлизарій, і всі семеро дітей, а мати Соломія, яка перетерпіла все і спонукала дітей до того, щоб вони не покорилися, і діти один одного підтримував, по черзі всі помирали, але не скорилися. Мати їхня померла на могилі цих дітей, не перенісши цього тяжкого горя. Але що важливо, чому ми їх згадуємо, і церква, так би сказати, ще людей, які не були християнами, але так вірили у закон, так вірили в свій народ і були віддані своєму народу. Тому і згадуємо ми сьогодні, як християни, мужність цих людей, люди, які перемогли ворога, не покорились ворогу, не покорились його бажанню цей народ привести, забрати їхню віру і силою асимілювати, щоб вони покорилися іншому народові. Ось через це ми, християни, згадуємо їх, і вони для нас повинні сьогодні, в сьогоднішньому часі, стати прикладом, як важливо ця єдність, як важливо це захищати свою віру, захищати свою землю, свою державу. Тому що це мале сімейство, але подає нам великий приклад, приклад любові до свого, до власного народу. І ні в якому разі не кориться іншим зайдам і ворогам, які хотіли їх привести до інших їм невластивим і не їхніх богів. Тому, браті і сестри, ось ці сьогодні свята ми з вами звершуємо. І пам'ятаємо, ми читали сьогодні Євангелія, яке страсне Євангеліє. Чому ми читали його? Тому що ми також в ознаку того, як виносили хрест в Константинополі, виносимо і поклали його вчора на вечірньому богослужінні серед церкви для поклоніння тому чесному древу Господньому. Тому що і ми потребуємо допомоги цієї. Тому ми і читали Страсне Євангелія сьогодні про смерть Ісуса Христа на хресті. Тому, браті і сестри, зараз ми з вами вийдемо і будемо освячувати зілля і мед, який ви принесли для освячення. Хай всіх благословить Бог.